Румі, Румі, розпишись тут. Румі, підпиши мою ляльку. О, вона прекрасна. Гей, Румі, привіт. О, привітик, Джину. Розпишись. О, Саджа Бойс. Привіт, Румі. Можна твій автограф? Ми твої фанати, Джину. Обожнюємо Саджа Бойс. Спокійно, спокійно, друзі. А що там робить Джину? Упс. Що я щойно підписала? Заарештована. Тримай, дякую. Румі? Гей, що відбувається? Джину, допоможи. Куди ти її ведеш? Зачекай, можна селфі? Серйозно? І в чому підступ? Невже це правда? Ласкаво просимо до гри. І що ми повинні вдіяти? Знову він. Приготуватися до гри. Тихіше, не рухайся. Тихіше їдеш, далі будеш. Один, два. Потанцюємо? Чудова ідея.
Oh, shine on me. I walk in light that never fades, a spark that cuts through darkest shades. No shadows dare to stay.
Що? Де всі? Дурний KPop. Наступна гра. Ну, гаразд, тримай. Дякую. Ні, це дуже довго. Я знаю кращий спосіб. Сила мого голосу. А-а-а. О, чудова ідея. Ла-ла-ла. Ай-яй-яй, мої звукові рецептори. Вдалося. Ну, гаразд, наступна гра. Що це? Потрібно стрибати. Мені страшно. Що? Наче система зламалася. Так, ми перемогли. О, хтось телефонує. Це Румі. Дівчатка, я не зможу прийти на концерт. Вам доведеться знайти мені заміну. Що? О, ні, це погано. Вибачте. Можна ваш автограф? Будь ласка. Будь ласочка, я ваша найвідданіша фанатка. Я вас просто обожнюю. Підпишіть мій плакат. Благаю. Так, а вже ж. О, цей маркер не пише. Перепрошуємо. Не може бути такого. Зрадник, мені потрібна хвилинка. Зачекайте, будь ласка. Не йдіть, я миттю. Серйозно? Боїмося, панянки. Ха-ха-ха, з тобою? То й гаразд.
Ось ви і попалися. Справу зроблено. А це хто така? Автограф? А де всі поділися? Хто ти? Чи бачив Міру та Зої? Пусте. Що? Може, річ у моїх окулярах? Треба їх протерти. Маю ідею. Хлопці, ви маєте похмурий вигляд. Я поміняю ваш стиль. Так, чудово. Це саме те, що треба. Дайте їй раду. А, ось ви де, мої улюблені зірки. Я знала, що ви дочекаєтеся на мене. Розпишіться на плакаті. А вже ж. Аго, фанатко, хочеш стати кей-поп-айдолом? Маємо місце для тебе. Я? Стати Румі? Та це ж моя мрія. Тримай, це план із твого мейковера. Ова! Дякую вам класно, дівчата. Я вас не підведу. Іди собі. Це ваші гроші. Дякую тобі красно. Чим можу тобі віддячити? Мені? О, мені саме потрібна одна перука. Жодного слова більше. Розслабся та насолоджуйся. Що? Ні. Це геть не те. Ні, це ж не пасує. Ауч. Ні. Мені потрібна ось така перука. Хвилинку. А вже ж, я знаю, хто має таку перуку. Це ж він. Так, ось ця ідеально личитиме. Вже несу. Дякую, красно. Це просто ідеальне волосся. Ти мені неабияк допоміг. Бувай, бувай, хай щастить. Загубився голуб, просто жах. Ти вирушаєш до гри. Маємо замало учасників. Ось твоє місце. Я за тобою стежитиму. Тихіше їдеш, далі я не бачу. У чому річ? Все розпливається. Налаштуйте чіткість. Друзі, лялька не бачить. А вже ж, вона сліпа. Біжімо. Так, ми перемогли. Що відбувається, га? Я нічогісінько не бачу. Ти що тут влаштувала, га? Усі гравці втекли. Я тебе звільню. Хто це каже? Не смій мене чіпати. Я тебе звільню, якщо ти не виправиш свій зір. Чи ти збагнула? Ненавиджу роботів. Ні. <laughs> Бідося, вона так гірко плаче. Агов, що з тобою трапилося? Я нічого не бачу. Стривай, я впевнена, що це можна якимось чином виправити. Мені лише потрібна інструкція. Ось вона, бачиш? Окуляри. Вони миттю покращать зір. Приміряй. Ова, я все бачу. Дай п'ять. Ага, вперед. Тихіше їдеш, далі будеш. Рух зафіксовано. Гру завершено. Агов, дякую тобі красно. Чим я можу допомогти тобі? Загалом маю одне прохання. Мені потрібен ось такий сценічний костюм. Зрозуміло.
Побачимо, що тут маємо. Ось, залишився від минулого учасника. Ова, це просто ідеально підійде. Тримай, він твій. Ова, красно дякую. Так, пасує за розміром. Носи з задоволенням. Дякую тобі. Бувай, бувай. Стривай, не туди. Зачекай. Що? Я зроблю тобі лазерну корекцію зору. Ова, я бачу все без окулярів. Маю стовідсотковий зір. Дякую, лялько. Ні, просто жах. Припиніть це катування для вух. Це ж неможливо слухати. Мені це не подобається. Оу, моя струна. Трясця. О, тиша. Таке полегшення. Макарончики для моєї улюбленої крихітки. Хм, бідолашна Венздей. Чим їй допомогти? Слід чимось замінити струни. Маю ідею. Я позичу ваші спагетті, поки ви зайняті. А, гномів тобі в печінки. Перепрошую. З цієї спагетті буде ідеальна струна.
Okay.
Що? Ось побачиш. Тверді сорти пшениці звучать ідеально. Вдалося. Можеш знову грати. Ні, знову цей моторошний звук. Годі вже. Всеньке побачення зіпсовано. Ходімо, Люба. Жахлива музика. Чудово. Плюс дві людини сповнені страждань. Як я можу віддячити тобі? О, мені дуже потрібне ось таке взуття. Гаразд, тримай. Ова, дуже дякую. Ти мене неабияк врятувала. Знімай їх. Дівчата, привіт. То як? Що скажете? Я готова виступати? Серйозно? Казна що? Саджа Бойс нові кей-поп-айдоли. Балерина капучино. Що там? О, ні. Перелом філіжанки. Бідося, сідай, я допоможу тобі. Зараз я полагоджу твою тріщину. А! Ні, це не помічне. Зачекай, маю кращу ідею. Втім, потрібно якомога більше жуйок. Добряче прожувати. Що це ти робиш? Довірся мені. Матеріал готовий. Тепер залишилося виліпити потрібну форму. Що ти вже надумала? Я виготовляю тобі нову філіжанку. Нічогенько. А, майже готово. Фінальний випал. О, леле. Просто звірство. О, чарівно. Готово. Втім, вона замаленька. Ти маєш рацію. Спокійно, я її збільшу. Маю насос.
Uh-huh.
Вдалося. Ось ідеальний розмір для твоєї голови. Приміряймо. Ова, дякую, красно. Прошу. Була рада допомогти. Чим я можу віддячити тобі? Взагалі-то мені потрібна допомога щодо макіяжу, ще й позбутися прищів. Так, це я бачу. Я залюбки зроблю тобі макіяж. Ова, така чистенька шкіра. Далі займімося макіяжем. Додаємо блиску. Ова, така краса. Дякую. Ти зробила з мене красуню. Бувай. Що? Це вона? Я готова вийти на сцену, дівчатка. То як, що скажете? То ходімо на концерт. О, спершу перекусимо. Що тут маю? Розбирайте локшину. Що це таке? Смакота. М, неймовірний смак. Фу, гидота. Що? Чи ви справді з гурту Хантрікс? Хто ви насправді? Що? Тут є лише одна суперзірка. Привіт. Джину. Ова. Тримаю, не падай, крихітко. Я завжди шукав таку дівчину, як ти. Саджа Бойс, ідіть геть. Дівчата, я тепер з вами. Тебе прийнято до гурту. Нам уже час вирушати на концерт. Гурт Хантрікс. Ходімо, дівчата. Привіт усім! Це черга на кастинг. Хто це приїхав? Привіт, хлопчики. Ова, я тебе обожнюю. Це вона. Можна ваш автограф? Він стрьомний. Ова, її автограф. Щиро дякую. Я вас дуже люблю. Прошу, пані Йонхі. На вас вже чекають. Проходьте. Мерщій, вона зайшла всередину. Де вона? Я не бачу. Я не бачу. Ова!
Що за тиснява? Годі, розійдіться. Зайде тільки той, хто отримає стовідсотковий збіг під час сканування. Я перший. Пропусти мене. Нумо разом. Збіг двісті відсотків. Ну, звісно. Окей, можете проходити. Спокійніше, хлопці. А ти на що чекаєш? Проходь до сканера. Вже біжу. Збіг нуль відсотків. Ні, не пощастило, друже. Ані руш, ні, ти нікуди не пройдеш. Марно пнешся. Привіт, чому сумуєш? Що сталося? Мене не пропускає сканер. Я теж мрію бути лялькою зі гри в кальмара. Не плач, я можу тобі допомогти. Маю для тебе керівництво до дії. Я хочу його. Не так швидко. Спочатку заплати. Тримай усі мої гроші. Отак, моя мрія незабаром здійсниться. І куди мені йти? І з чого ж мені почати? Що мені вдіяти? О-оу. М'яке приземлення. Ова! Це ж справжня залізна людина. Гей, пташки! Хто зголоднів? Я приніс вам обід. Пригощайтесь, їжте свіжу випічку. Мм, я й сам з'їм шматочок. О, залізна людина вдавилася. Це погано. Допоможіть! Хто-небудь, на допомогу. Я сам допоможу. Що я можу зробити? Звісно, постукати по спині. Іди геть, бридкий хлібе. Дай цьому горлу спокій. Мм, смакота. Бон апетито. Фух. Дякую, друже. Ти врятував мені життя. Ну все, досить. Чим я можу віддячити тобі? Мені потрібен ось такий светр. Светр? І де його взяти? Я знімати місце злочину. Головний підозрюваний хлібобулочний виріб. Гей, шпіоніро, Сі, чи ти не бачив ось такого светра? Сі, ось же він. Нам саме потрібен твій светр. Заплати один мільйон. Це занадто дорого. А як щодо одного багета? Гаразд, я згоден. Ура! Дякую! Будь ласка, друже. Гей, не підглядай, та я й не думав. О, ти щойно був. Неважливо. Щиро дякую, пане залізна людина. Це було твердо. Привіт, я готовий. Я схожий на ляльку. Ну, скажи, що схожий. Збіг десять відсотків. Не схожий. Жалюгідні десять відсотків. Ну чому? Стій! Впустіть мене! Я хочу побачити Йонхі. Хочеш потрапити всередину? Ось, стань на хрестик. Вставай, не бійся. Окей, і що має статися?
Одну хвилинку, я зараз повернуся. Що він задумав? Ось, це допоможе. Надягай кігтепротектори.
Ага.
Чудово. Та-да! Гру врятовано. Тобі не здається, що це вже занадто?
Okay.
Оу, зараз. Треба відрізати зайве. Слушно. Тепер можете грати в м'яч. Лови, крихітко. Вдалося. М'яч залишився цілий. Точно. Жодної небезпеки. Щиро дякую. Що я можу зробити для тебе? Будь ласка, зроби мені зачіску. Ти звернувся за адресою. Сідай зручніше. Ласкаво просимо до Росомаха Б'юті. Ми подбаємо про вас. Що за жалюгідне волосечко? Мені потрібно більше волосся для роботи. Ось так вже краще. Довірся мені. Ну, що скажеш? Непогано вдалося. Ова, чудово. Мені подобається. Сидіти. Я ще не закінчила. Потрібно зайнятися твоїм обличчям. Для початку видалимо прищі. Чудово. Ова, яка чиста шкіра. Дякую. Ти куди? Рано. Ну, що ще? Потрібно зробити ідеальний ляльковий тон. Непогано. Ось тепер я закінчила. Чи тобі подобається? Ова! Не забудь свій наплічник. Дякую, друзі. Я готовий. Збіг тридцять п'ять відсотків. Як мало. Ой, дивись, там кальмар. Де? Ну все, я пішов. Нікуди ти не підеш. Що тут відбувається? Стоп! Хто тут? О, ні, моя голова. Вони все випили. Негідники. Балерина Капучино. Не треба плакати. Ми знайдемо якесь рішення. Ось, дивись, у мене є молоко. Одного молока недостатньо. Що ти кажеш? Я нічого не чую. Що? Я тебе не чую. Є ідея. Зачекай секунду. Прошу вибачення. Можна вас на хвилинку? Збите молоко. Щиро дякую. Ви мені дуже допомогли. В мене обід. Гей, я тут. Дивись, що в мене є. Молоко з пінкою. Гаразд. Але цього замало. Мені потрібна кава. І де її взяти? Хочеш? Ні, ти такого не любиш. Я знаю, що вдіяти. Пане, дозвольте. Мені дуже потрібна ваша кава.
Ага.
Дякую. Що? Грабіж серед білого дня. Так, так, так. Ти знайшов каву.
Яка краса! Балерина капучино. Мі-мі-мі-мі-мі. Щиро дякую. Я можу чим-небудь допомогти тобі? Мені потрібні такі шорти. Хм, дозволь подумати. Зачекай секунду. Прошу, твої шорти. Ауч! Ну що ти скажеш тепер, сканери несправедливості? Збіг сімдесят п'ять відсотків. Ну так нечесно. Я так не граю. Фух, він пішов. Що? Ти серйозно? Оф, оф, підводься, шмопсе. І дивись сюди. Собакам вхід заборонено. Мяу. Стань сюди, будь ласка. Ні, ні за що. Ауч! Фух, де це я? Супергерою потрібна робота. Шукаю роботу. Кому потрібен супергерой? О, вже нікому не потрібен супергерой. Доведеться збирати свої речі. Хм, хороша річ. Це мені теж знадобиться. Гей, ти щойно поцупив з дороги. Що? Потрібен охоронник у музей. У мене є кандидат. Супермене, дивись, є робота для тебе. Охоронник? Серйозно? Це робота не для такого супергероя, як я. Бувай. Та що це з ним? Зачекай. Облиш мене. Куди ти мене везеш? Стійте, поверніть. Це цінні експонати. Залиште мою колекцію. Ви варвари. Хто-небудь, допоможіть. А що він там приховує? Зникни. Це тепер моє. Алло, поліція? Це останній айфон? Дякую. Ні, мій музей. Вони винесли все цінне. А це ще хто? Я супермен. І я прийшов працювати охоронником. Він за оголошенням. Ласкаво просимо. Дуже радий. До речі, а ось і робота для тебе. Окей. Гей, ти. Потрібна допомога? Ось, тримай. Чудово. А коли кінець зміни? Серйозно? Ні, ти що робиш? Ти повинен затримати злодія, а не допомагати йому. А, точно. Дякую за підказку. Одну хвилинку. Це наші картини? Щиро дякую. Я радий, що ти будеш працювати в нас. Так, дякую за допомогу, офіцере. Ось тепер все офіційно. Тепер ти охоронник музею. Ура! Дякую за допомогу, друже. Це все завдяки тобі. Ти можеш і мені зробити такий лазерний зір? Будь ласка. У мене є ідея. Тримай мої суперлінзи. Вже працює? Який я маю вигляд? Важкий випадок. Дай сюди. А, дякую, дякую, дякую. Будь ласка.
Я вже готовий. Потримай. Оу, ну навіщо так грубо? О, ні. Ауч! Це була моя селезінка. Як жахливо бути самотньою колодою. Навіть і нема з ким зіграти в бейсбол. Це так сумно. Де ж мені знайти напарника? О, тун-тун-тун сахур. Не сумуй. Підводься. Ось, я знайшов твій м'яч. Ні, я все ще не можу грати наодинці. Що ж вдіяти? О, я знаю. Давай рукавичку. Я зіграю разом із тобою. Готовий відбивати? Завжди готовий. Кидай. Окей. Леле. Ще раз. Що це було? Трясця, це випадково. Можете скинути наш м'яч. Гаразд. Я зроблю це. Я поверну наш м'яч. Хай би як там було. Знайшов. Упс. О, мій м'яч повернувся. Забирайся, бо я зараз. Ти гаразд? М'яч знову в нас. Щиро тобі дякую. Чим я можу тобі відплатити? Взагалі-то мені потрібні твої аксесуари. Та без проблем. Забирай. Дякую. Тримай шкарпетки. О, це краще не нюхати. Щиро дякую. Ось тепер я готовий. Дуже радий. Упіймався. Збіг сто відсотків. Так, вітаю. Упіймався. Проходь. Шлях відкрито. Розійдись. А, з мене годі. Я звільняюся. Що? Моя лялька. Пане, в нас є нова лялька. Радий знайомству. Ну, я пішов. Гаразд, оголошуй новий кастинг на роль ляльки зі гри в кальмара. Знайди мені заміну Йонхі. Не підведи. Привіт, дівчата. Я також братиму участь у кастингу. Панянки, проходьте, будь ласка. Погляньте в камеру і усміхніться. Збіг сто відсотків. Так, юху! Вітаю, проходьте. Це ж мій щасливий день. Наступний, будь ласка, проходьте. О, що це таке? Віпи прилетіли.
Добрий день, пане. Ласкаво просимо. Маєте чудовий вигляд сьогодні. Привіт, панянки. Я люблю тебе, Чхольсу. Життя тебе пошарпало. Отакої, чому ж зі мною весь час якась халепа? Твої окуляри цілі.
Oh.
Ти найкращий, Чхольсу. Не хочу вас відривати від справ, пане, однак вам уже час заходити. На вас чекають. Прошу, наступна лялька на кастинг. Який маю вигляд? Як макіяж? Як щодо зачіски? Все ідеально. Це ж мій шанс. Чхольсу, де ти, моє кохання? Він неймовірний. Стороннім вхід заборонено. Спершу доведеться пройти перевірку. Маю стовідсоткову подібність. Хай щастить та вдалого дня. То й що мені вдіяти? Агов, чого стовбичиш? Проходь до сканера. Дякую. Зосередься, Сюзі. Ти готувалася до цього моменту. Окуляри, зуби, зачіска. Я готова. Збіг нуль відсотків. Ну чому? Я дійсно невдаха. То й що зі мною не так? Чим я гірша від інших? Я знала, що ти мені допоможеш. Чи ти пропустиш мене? Тихіше, оближ. Ти мені не допоможеш, чи що? Спокійно. Ось тобі підказка. Твій план щодо подальших дій. Що це таке? Чек-лист, як стати лялькою зі гри в кальмара. Це ж саме те, що треба. Тихіше. Це буде нашим секретом. Збагнула. Ані пари з вуст. Гаразд, тримай. Дякую. Дякую красно. Погляньмо. З чого ж мені розпочати? О-оу. Ти знову програв, Росомахо. Постій біля стіни, поміркуй про життя. Ненавиджу тебе. Росомаці потрібна моя допомога. Отримуй, Магнетто. Попався. Що відбувається, га? Хто вимкнув світло? Лежати, магнітику. Як я можу віддячити тобі? Хвилинку. Маю неабиякий план. Ось, мені потрібна гарна усмішка. О, тут забагато роботи. Гадаю, мені спала на думку ідея. Маю для тебе роботу. Ну ж бо, дій. Брекети – це тобі сувенір на згадку. То як? Чудово. Нарешті маю ідеальні зуби. Красно дякую. О, до речі, мені потрібна твоя футболка. Жовта футболка. Бачиш, мені потрібна така сама. Моя смердить росомахою. Перепрошую.